Тут у мене виявився вимкнений мікрофон, тому приблизно вгадуємо, що я казав. Всім привіт, це KIA CEED 1.4 дизель, автомобіль нашого клієнта, був придбаний їм у 2021 році у жовтні, а в 2020 році вона була пригнана з Європи. Сьогодні про неї розповім, пристебніться, поїхали.
Роблю спеціально холодний пуск після доби, як вона простояла. Ніч була з легеньким заморозком. Дивимось. Чаєчка.
Йдемо по порядку і починаємо з підкапотки. 1.4 CRDi. Двигун тут турбований такий дизельочок. Як він їде, ми сьогодні перевіримо. ТО в ньому робилось кожні 7-8 тисяч кілометрів. На зараз 7,5 тисяч олива в двигуні вже приїхала, треба буде робити ТО. Акумулятор мінявся, ну, шестиступінчата механіка і повний привід. Під капотом нічого не мито, так само нічого не торкалось, судячи з всього, ніяких ДТП по ній не було. Я її пройшовся щойно приладом. Тут всі наліпки під капотом, бачите, оригінальні рідні. Фари теж я бачив, що Mobis Kia, бачите, Original. Kia Mobis Original, все ціле. Щодо пробігу, купили її, придбали в 2021 році в жовтні з пробігом 98 тисяч кілометрів. Щодо цього, це була правда чи неправда, ми не можемо цього не заперечувати, не стверджувати. Я займаюся переважно Америкою, там я можу це перевірити і підтвердити. В Європі, на жаль, я не можу. На зараз 167 тисяч кілометрів пробігу. Приладом я пройшовся, не знайшов жодного підкрасу. Щодо зауважень по ЛКП, ми обов'язково зараз пройдемося, спробуємо щось знайти. Щось ми точно знайдемо. От невеличка тут щось є на дверці, про щось, напевно, подряпали. Тепер гума, до речі, Гісловець стоїть літня і є зимова. В подарунок в один сезон проїхала. Тут ще протектора десь, ну, 50%, я думаю, є. Тепер щодо зауважень ЛКП. На кришці багажника, поки не забув, відкрию, покажу. Оце єдине місце, де я знайшов карієс, скажімо так, я його так називаю. І треба буде зашкурити, почистити і дати йому жити далі. Є. Подряпина є отут на задньому лівому, бачите, куті на бампері. Незначна. Ну, я б його не фарбував за рахунок цього, я просто підтампонить білою фарбою та і все. Що ще? М'ятинка така тут на водійській дверці є. Тут невеличкий сколик, бачите. І на даху відслоєння трошки фарби, бачите, ґрунт, видно, пішов. Але ще раз повторюсь, я і пройшовся повністю приладом, вона вся в заводі. Трошечки от в цьому куті на кришці багажника 160, 150, 170 мікрон б'є. Можливо, тут трошечки там щось підфарбували, але все в заводі. Отут один випад, не знаю, може так вона із заводу виїхала, Бог його знає. А, і лобове скло було, камінець потрапив, його замінив власник останній.
Бачите, стоїть нове тайванське 23-го року. Йдемо в салон. В цілому все непогано, є одне зауваження по салону. Тут нитка, бачите, трошки розпилась. Тут або вставочку тканини треба буде робити. Ну, власник мені вже так пригнав її. Я вже побачив, то було ніколи цим займатися. Ну, це тканина, тут вставочка вшивається, підтягується і все буде good. Причому сам поролон вроді так ще нічого більш-менш живий. А тканина в цілому, бачите, по салону нормальна. Так, зборка у неї Словакія, чиста Словаччина, з одним словацьким він-кодом. Пробіг ось на дану мить 167 тисяч кілометрів. До речі, датчики тиску в шинах є, я підкачував, тільки що перевіряв. Передні два склопідйомника електро, задні ручні. Маємо електродзеркала, електрокоректор фар, яскравість щитка приладів, бачите. Є датчик світла, є протитуманки. Тепер тут у нас управління hands-free, це управління мультимедією, і це теж мультимедіа, а це у нас режими бортового комп'ютеру, ми тут можемо перемикати. Зараз вона в нас стоїть, довженько заведена. Приїхала вона до мене з витратами 8,7. По трасі у власника виходило до 4 літрів, 3,8, каже, 3,7, 3,9. От по трасі такі витрати пального. Ну, якщо їхати з крейсерською скоростю, там, швидкістю 120 км, там 100-120, наприклад. По місту, скажімо так, від 6 до 8 в середньому виходить. Зверху ми маємо ось такий годинник з температурою за бортом, бачимо її. Мультимедіа є, має hands-free. Тут USB, AUX, тобто по Bluetooth телефон можете під'єднувати. Тут вимикається система стабілізації і центральні замки можемо закривати, відкривати. Кондиціонер звичайний, кондиціонер працює. І підлокітничок м'якенький, глибокий, в принципі, такий непоганий. Два підстаканничка, тут трансмісія, все. По традиції я міряю своїм зростом другий ряд сидіння. Зріст у мене 193 см, і попереду я сиджу сам за собою, тобто сів, мені зручно, мені комфортно. Я ледве-ледве там м'яких тканей можу торкнутися колінками, але в принципі достатньо просторо, достатньо зручна п'ятірка. Багажний відсік не самий величезний, але в принципі пару валіз тут можна покласти. Для свого класу стандартний, мені здається, багажник. Тут все в багажнику я бачу, що в заводі. Докатка є, домкрат, викрутка, балонник, все, крючки, все на місці укомплектовано. Зачиняємо. Ceed другого покоління у мене в продажі вдруге. Колись, правда, був бензиновий 1,6, а от дизель перша. Знайомимось. Ceed сама по собі модель переважно для європейського, або, можливо, навіть виключно для європейського ринку зроблена. Вона така, в ній відчувається навіть от в простій комплектації, ти відчуваєш, що ти їдеш в європейському авто. Тобто вона так зроблена комфортно, все непогано, достатньо. Сіди, в принципі, мають чималу популярність на наших просторах. Ну, я її поважаю, як серед корейців, до речі, ну так, з повагою до неї ставлюсь. Наскільки я пам'ятаю, на європейському ринку Ceed прийшов на зміну Cerato. Зараз спробуємо розігнати її від 0 до сотні. Моя задача вас не дивувати швидкістю, тим більше, що я однією рукою буду перемикати і тримати кермо. Просто покажу, як вона працює, як перемикає передачі, ну і приблизно як їде, щоб ви мали розуміння. Рушаємо потихенечку вперед. Друга.
Я трошки запаздую, тому що мені треба і перемикати, і керувати кермом. Тобто максимальний результат я вам не покажу. От сотню ми зробили на третій передачі. Ну, ви розумієте, що втрати були. Приблизно ви бачите, все працює. Тихенько в салоні, не гучно від двигуна, перемикається все добре, теж передачі до коліси, дякую. А зараз ми з вами пострибаємо по ось цим трамвайним рейчкам. Не дуже мені дають пострибати. Хотілося б швидше, але тут. Отак, попригали, перекотились. Скажімо так, я нічого не почув. Судячи з усього, по підвісці має бути все добре. А ну зараз мені по рівні буде трошечки проще. Третя. Ну, звісно, на 1.4 вона там не прям там ралійна тачка, але ну, їде собі нормально, мені здається, достатньо непогано для такого об'єму. Бо в старих дизелях, як пригадаю, там 90-х ще років, там на 2-літровому дизелі він майже нікуди не їхав, а тут на 1.4 їде і непогано. Ще дуже важливо в корейцях слабе місце – це рульові рейки, але тут немає взагалі жодного зауваження. Повністю ідеально, не люфта, ніякого поклацування, навіть не мізера навіть немає. Дуже приємні враження, при всій своїй простоті в ній достатньо комфортно. Я раджу перевірити, придивитися, якщо вам потрібна така автівка, купити і радіти. Єдине, що я можу сказати, в Сідах, це європейська модель, знову ж таки, знаю, що трошечки жаліються на те, що низькувата передня бампер розташований, трошки губою можна торкатись там десь бордюрів і так далі. Але бути обережним, до цього люди звикають і все, в принципі, добре. Так що приїжджайте, перевіряйте, якщо все сподобається, купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!